Маємо ось такий автомобіль, Титани М і зимова гума Bridgestone Blizzak DMV3 R18. Зараз будемо встановлювати та підшивати датчики тиску і встановлювати на автомобіль готовий зимовий комплект.
Зараз не хоче.
Так, іде ось програмування датчика тиску під автомобіль.
Так. Обов'язково Кондос він.
Ось автомобіль повністю адаптувався під датчики тиску. Розпізнано заміну шин, відповідно, помилки по датчиках ніякої немає. Замінили зимові шини.